Це, мабуть, одне з одного боку найактуальніших питань для України, а з іншого боку найважчих, тому що відповіді реально не існує. Давайте поміркуємо разом. Існує принципово два способи – законний і незаконний. Законно звільнити Єрмака з посади може виключно президент Зеленський. Причому протягом 5 хвилин. Єрмак не є посадовою особою, для його звільнення не потрібно узгодження ні з Кабінетом міністрів, ні Верховної Ради. Указ підписав і до побачення. Разом з тим, наскільки мені відомо, наші партнери західні вже багаторазово, просто в очі, казали Зеленському щодо необхідності позбутись такого друга, як Єрмак. Зеленський вперся рогом, просто категорично вперся рогом, і тримає цю фігуру поруч з собою. В законний спосіб це можна зробити Зеленський своїм указом, але ми бачимо, що Зеленський цього не робить і, скажу відверто, ніяких зовнішніх ознак того, що він потенційно може це зробити, я, наприклад, не бачу. Бажання такого я в нього не бачу. Що стосується, м'яко кажучи, незаконного способу, то це, ну, якщо хочете, Майдан 3, Майдан 5, Майдан 29, тобто <coughs> прояв громадянської непокори, який теоретично може змусити таку сцикліву постать, як Зеленський, піти на тиск українців. Але я хочу зізнатися, я багаторазово над цим думав. На сьогоднішній день я вважаю подібний сценарій <coughs> дуже і дуже небезпечний взагалі для нашої країни. Бо це може призвести, по-перше, до дестабілізації ситуації в Збройних силах, адже не треба мати якусь ілюзію, серед військовослужбовців теж є люди, які є палкими прихильниками Володимира Зеленського. Попри те, що все, що він наробив, але все одно такі люди є. Це перше. Друге, це, ну, я не маю сумніву, це може призвести до негативних наслідків просто в цивільному суспільстві України. І такі дії воно можуть спричинити в тому числі і зміну позиції підтримки України з боку наших західних партнерів.
Тому от ситуація, з моєї точки зору, на сьогодні виглядає, на жаль, просто патовою. В законний спосіб змістити Єрмака може тільки Зеленський, він цього не робить. В законний спосіб змістити Зеленського ми не можемо. А в незаконний спосіб це величезний ризик для нашої країни, ну і для нас, як для народу України. Тому от такий шпагат, на жаль, найганебніший в цій історії війни. Але відповіді на це питання, от, на жаль, сьогодні я не маю. Справа в тому, що коли спочатку ініціативу проявив президент Чехії, чехам вдалося знайти 800 тисяч артснарядів. Потім з часом ця цифра зросла до мільйона. Останні дані звучали 1 200 000. І, наскільки я розумію, вже виділені кошти під закупівлю цієї кількості озброєння. І от буквально там в четвер чи в п'ятницю надійшло повідомлення, міністр оборони Естонії повідомив, що естонцям теж вдалося знайти місце. Я думаю, не дарма не розкривається, де саме, де є можливість придбати ще мільйон снарядів. Для цього потрібно зібрати з різних країн, відповідно, від 2 до 3 мільярдів доларів. Немалі кошти. І я чув від деяких аналітиків, які займаються більш воєнною тематикою, ніж я, прогнози, що якщо вдасться реалізувати ці два напрямки, і 1 200 000, і додатковий цей мільйон, який виявився, да, то фактично така кількість снарядів, вона задовольнить потребу українського війська до кінця поточного року. Ну, дуже мені хотілося б в це вірити і дуже хотілося б сподіватися, що найближчим часом почнеться процес реалізації цього проекту. Хоча дехто навіть стверджує, що перші поставки снарядів з отієї самої першої частини 800 тисяч, які знайшли першими чехи, що начебто вже перші снаряди ми отримуємо. Ну, дай Боже, можу сказати лише тільки так. Бо ситуація на фронті вкрай складна, і нам вкрай потрібні оці снаряди, яких просто катастрофічно не вистачає. Скажу відверто, для мене це теж величезне питання. Я, ну, на жаль, не вперше зіткаюся з подібною ситуацією, коли Військовослужбовця, оцей термін виводять за штат. Для мене це незрозуміло. Якщо виводять за штат, то його фактично звільняють. Але насправді його при цьому не звільняють. От мені, ну, я не можу зрозуміти оцю ситуацію. Як це може таке бути, як це може таке виглядати. Я знаю, що люди, які виведені за штат, от тільки Віктор пише про солдата, а мова йде про лейтенанта. Ну, той випадок, про який я сказав, принаймні. То цього лейтенанта його ще з січня місяця вивели за штат, попри те, що висновок, а я зараз просто відкрию, вам то зачитаю, в мене є фотокопія цього висновку ВЛК. Так, от друга сторінка. Постанова ВЛК про придатність до військової служби, служби за контрактом, військовою спеціальністю тощо. На підставі статті 81 графи 3 розкладу хвороб встановити непридатний до військової служби з переглядом через 6 місяців. У супроводжуючому потреб немає. От так. А одночасно коментар. Ну, є номера частини, все є, я зараз сподіваюся, там люди спробують зайнятися цим питанням. Виведений поза штат, посади немає. Отримує 1000 гривень на місяць і харчування. Ну, от як таке може бути, я не знаю. От просто не уявляю собі. Ну, я не знаю, що значить переїзні шапіто.
Чесно кажучи.
От, але мерзенно абсолютно. Більш того, я вважаю мерзенним підбір співробітників для цього марафону. Там я сьогодні ранком клацнув на планшеті і дивлюся, там рожа цього Євгень Плінський з плюсів Харя. То це ж найближчий кореш і бізнес-партнер цього каплаухого, як його? Мама любить скорость. Дубінського.
Ага.
Вони разом розкручували тему про порушення кримінальних справ проти Байдена. Разом, дует. Так Дубінського закрили, а цей Плінський, він нам розповідає, як тривають справи в Україні, паскуда така.
І взагалі, ну це, з моєї точки зору, це просто мерзенно бронювати для цих ведучих дикторів ну, броню, щоб не брали участь в захисті держави. Теж такий <laughs> надважливий персонал, що просто немає куди діватися.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.